Це з 60-х років Том Пакстон. Я став перекладати і став дивитись, що ж це за автор з такою піснею, яка давно була у мене на слуху і дуже подобалась. І я з'ясував, що він живий зараз, і мало того, він торік написав пісню з кимось в співавторстві, ну, тобто йому вже далеко за 80, але от торік він заспівав «We all are Ukrainians now». Уявляєте собі? От, Том Пакстон. І спасибі йому за його творчість багатолітню і за підтримку в наш час.
Якщо він дивиться, передаємо вітання.
<laughs> Безумовно. Я хочу збагнути, куди шлях мій проліг. Це курний і довгий шлях, тисне ноша на плечах, і не всі зустрічні добрі на шляху. Хтось хороший, а хтось ні, хтось із приязні мені, намагавсь журу полегшити важку. Все ж я хочу збагнути, куди шлях мій проліг, збагнуть, куди мій шлях проліг. Зрозуміти прагнув я в цих мандруючих краях, в чому зміст моїх покликань і блукань. Та в людей, що зустрічав, також бачив сум в очах із неспокоєм від власних запитань. І я хочу збагнути, куди шлях мій проліг, збагнуть, куди мій шлях проліг. Через дівчину одну забувся спокою і сну, цілував уста п'янкіші від вина. Та не бачив я сліпець, пристрасть сходить на нівець, і в ранковій млі розтала вона. І я хочу збагнути, куди шлях мій проліг, збагнуть, куди мій шлях проліг. Мав я друга, був не сам, а тепер він в мандрах там, звідкіля нема листа, ані дзвінка. Та буває ще на мить, його сміх мені дзвенить, і наша зустріч мені мариться близька. І я хочу збагнути, куди шлях мій проліг, збагнуть, куди мій шлях проліг. Як побачиш ти мене і власне щастя мандрівне, розшукати забагнеться на шляхах. Черевики зашнуруй, до підлоги їх прикуй, і подякуй небесам, що маєш дах. А я хочу збагнути, куди шлях мій проліг, збагнуть, куди мій шлях проліг. And I can't help but wonder where I'm bound, where I'm bound. Can't help but wonder where I'm bound.
Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.